Україна – це
відомі кінорежисери
Олександр Довженко, Сергій Параджанов,
підкорювачі космосу та авіаконструктори,
Олег Антонов, Леонід Каденюк,
оригінальні поети та письменники,
Тарас Шевченко, Павло Чубинський,
креативні композитори і музиканти,
Микола Лисенко, Михайло Вербицький,
далекоглядні вчені,
Володимир Вернадський, Борис Платон.
Талановиті спортсмени Андрій Шевченко, брати Клички.
Видатні медики.
Микола Амосов, Олександр Богомолець.
Україна –
це ми!
Там, де море є глибоке,
де заквітчені Карпати,
та степи такі широкі,
що очима не обняти. Там є наша батьківщина.
Україна!
Там, де сонечко іскриться,
де весняний вітер віє,
де на горах є столиця,
наш великий славний Київ.
Там є наша батьківщина.
Україна!
У всіх людей своя святиня.
Куди не глянь, де не спитай,
рідніше їм своя пустиня,
аніж земний в пустині рай.
Їм красить це їх рідний край.
Нема без кореня рослини.
У нас людей без батьківщини.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Україна не просто країна, не просто те місце, де ми живемо. Це люди, це мова, яка солов'їна. Історія це, що забудь не дамо.
Українська мова – одна з найбагатших і найрозвиненіших мов світу. Вона співуча і мелодійна. За милозвучністю її ставлять на рівні з італійською. Вона має багатющий запас слів. Наразі зареєстровано 134 тисячі слів. Належить до індоєвропейської гілки.
Україна – це гідність, це прагнення волі, від предків славетних дійшовши до нас крізь тисячі років випробувань долі, тому відстояти її саме час.
Україна – це воїни, що не злякались, покинувши мирне, буденне життя. Пліч-о-пліч повстали, та не зламались, женучи свого ворога у небуття.
Я, ти, він, вона, ми українці, і Україна у нас одна. Країна ланів, полонин та річок, чистих серцем людей, синів та дочок. Наша країна велика, єдина, в серці ти нашим живеш, Україна.
Я, ти, він, вона, всі України ми діти, прагнемо в мирі ми жити. Україна наша мила, добра наша сторона, сонце тебе зігріє, з Богом в серці ти одна.
Ми Нація!
Сузір'я мільйонів, ми серце волі, ми буйна кузня сили.
Ми любимо Україну не за те, що вона велика,
а за те, що вона рідна.
І ми пам'ятаємо заповіді батька нашої нації Тараса Григоровича Шевченка.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть.
Слава Україні!
Дужче і дужче кругом, в піснях гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром. Це Україна моя.
В небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки цвіт весняний по садах.
Світлі йдуть матері, зірі красою сія, сонце і пісня вгорі. Це
Україна моя!
Усі країни світу по-своєму красиві.
І їх народи діти у них живуть щасливо.
Але моє серденько лиш там, де батьківщина.
Моя співуча ненька, єдина Україна.
Не зможу я ніколи зостатись на чужині.
Як гарно там не було, а краще на Вкраїні.
Де любі ті каштани, де Дніпро тече,
де дім рідної мами і батькове плече.
Ти, люба Україна, завжди радій і квітни. І знай, що твої діти
з тобою лиш навіки!